Ви коли-небудь замислювалися, що, можливо, єдина річ, що стоїть між вами та життям вашої мрії, це проста шухляда у вашому домі?
Attract what you want. My own put very,
Так, шухляда. Я не перебільшую.
as a attract.
Насправді ця шухляда, або будь-яка інша річ, яку ви зберігаєте у своїй щоденній рутині, у своїй свідомості чи в історії, може саботувати все, що ви робите. Ви вже могли б бути багатими, якби не ці речі, які вас стримують.
If you want to attract what you want, you've got to see yourself already with it.
І найгірше те, що вони там настільки довго, що ви навіть цього не помічаєте.
You've got to
Чи відчували ви колись, що тримаєте все у своїх руках, але все одно не можете рухатися вперед? Немов щось невидиме, але дуже реальне, тримає вас, навіть коли ви знаєте, що потрібно робити.
understand that already, first of all, clearly understand this. Nothing is
Це трапляється з більшою кількістю людей, ніж ви думаєте. Багато хто звертається до мене і каже: «Боб, у мене є мрія, у мене є план, але з якоїсь причини я не можу почати».
That means everything's already, if not in one state, certainly in another.
І я завжди відповідаю: ви застрягли. Застрягли всередині. І знаєте, що найжорстокіше в цьому? Ви це знаєте. Ви це відчуваєте. Але не знаєте, як вийти. І це розбиває серце. Я бачив розумних людей, ідей яких могло б вистачити, щоб змінити не лише їхнє життя, а й увесь світ, які стоять на місці.
Where did the iPhone come from? The iPhone came from a series of ideas that
Застрягли. Вони не ледачі. Вони не дурні. Вони не слабкі. Вони застрягли. І саме це я пережив багато років тому. Тоді я вже був відомий, мав добрі результати, хороші контакти, але важливе рішення, яке я мусив прийняти, я відкладав. Я хотів розширити свій бізнес, відкрити новий напрямок, але кожного разу, коли я думав про це, мене охоплювало відчуття тривоги в животі.
they chose entertained in their mind. And they kept holding the idea
Знаєте, це почуття занепокоєння, ніби ось-ось щось погане станеться. Я казав собі: не зараз. Почекай ще трохи. Але я знав, що це просто моя стара установка намагається захистити мене від змін. Неначе в тобі є сила, що суперечить твоєму росту. Вона не кричить. Вона шепоче: а що, якщо не вийде? А що, якщо ти втратиш гроші?
until the stuff came to them that enabled them to build the phone. The stuff had already been here.
А що, якщо над тобою посміються?
Nothing
І ти віриш у це. А тепер дозволь поставити тобі пряме запитання, скільки разів у тебе була геніальна ідея, але ти її упустив? Скільки разів ти бачив, як хтось інший робить саме те, що ти колись придумав, і думав, цю ідею я мав першим? Це не випадковість. Це закономірність. Це повторення.
Created or destroyed.
Це твоя внутрішня система, що тихо саботує тебе.
All Scientology teach that. It can be created or destroyed.
Існує дослідження Harvard Business Review, яке показує, що 70% людей відмовляються від великої ідеї менш ніж за 48 годин. Знаєш чому? Тому що вони застрягли в ментальній структурі, створеній давно. Від батьків, школи, минулих поразок. Вони не довіряють собі. І якщо це трапляється з тобою, зрозумій, ти не зламаний.
Everything already here.
Ти запрограмований.
Our problem is we've got to wait until we see it
І програму можна переписати. Але лише якщо ти захочеш. Лише якщо ти вирішиш встати і діяти, навіть якщо боїшся. Одного разу на одному з моїх семінарів я попросив усіх піднятися. Дехто піднявся одразу. Інші стояли, дивилися. Я бачив у їхніх очах внутрішній конфлікт. Вони хотіли встати.
outside before we really got it.
Але були застряглі.
Start dealing with the non-physical,
Не через мене. Не через стілець. А через страх виглядати смішними, неправильними, не в темі. Потім деякі сказали мені: «Боб, я дуже хотів піднятися, але щось мене стримало». І я відповів: ти щойно відкрив те, що заважає тобі рухатися вперед у всьому житті. Ось ця сила, з якою нам треба боротися. І ти борешся з нею через дію.
with the invisible world, with the world that you can't see through these little peepers that
Навіть маленьку. Навіть тремтячу. Навіть без гарантій. Зрозумій, тобі не потрібен дозвіл, щоб змінити своє життя. Тобі потрібне рішення. Чітке. Тверде. Неповоротне. Можливо, ти живеш тим самим рутинним життям вже багато років. Можливо, ви працюєте на роботі, яка вам не до душі. Можливо, у вас є борги.
out here we call eyes.
Можливо, ви перебуваєте у стосунках, які вас виснажують.
Start to see yourself mentally,
І все ж ви продовжуєте. Не тому, що це те, чого ви хочете, а тому, що ви застрягли. Я тут, щоб нагадати вам, це може закінчитися сьогодні. Але тільки якщо ви визнаєте, що ви у пастці. І тільки якщо у вас вистачить мужності піднятися. Бо в кінцевому результаті ви вже знаєте, що потрібно робити.
even the faculties to use your imagination, see yourself already possessing
Вам лише потрібен поштовх. І, можливо, це саме той поштовх, на який ви чекали. Те, що сьогодні стримує вас, можливо, не є чимось, що ви можете побачити чи торкнутися. Це те, що живе у вашому нутрі і контролює вас багато років, навіть коли ви цього не усвідомлюєте. Я говорю про парадигму. Цього тихого ворога, що диктує ваші рішення, поведінку, доходи, здоров'я та стосунки.
the that will flip your mind onto a specific frequency.
Чи траплялося вам намагатися змінити життя, починати з ентузіазмом, робити перші кроки, а потім раптом все валиться?
Відчуваєте, ніби вас тягнуть назад до того самого місця. Це не нещастя. Це не випадковість. Це ваша парадигма, яка мовчки діє. Парадигма – це сукупність вірувань і звичок, закарбованих у вашому підсвідомому, що працюють як автопілот.
And you do things on It's on that the good you desire
Вона була запрограмована з дитинства, базуючись на всьому, що ви бачили, чули та пережили. І найнебезпечніше. Вона завжди намагатиметься тримати вас там, де ви є, навіть якщо ви нещасні. Навіть якщо ваше життя далеко від того, чого ви прагнете. Ви помічали, що деякі люди завжди повертаються до одного й того самого типу стосунків. Або люди, які заробляють гроші, а потім втрачають усе за короткий час.
is going to start coming toward you.
Або ті, хто починає щось нове з натхненням, але кидають посередині шляху, навіть не знаючи чому.
You want to attract what you
Все це – парадигма. Вона змушує вас саботувати можливості. Вона створює виправдання. Вона переконує вас, що ще не час, що ви ще не готові, що краще почекати ще трохи. І ви вірите. І поки вірите, залишаєтеся у пастці. Є уривок із моєї промови, де я говорю про це, навіть після того, як піднятися і прийняти рішення, багато хто знову сідає.
actually want. You've got to see yourself now already with it. No, it's only a period
Парадигма знову бере контроль. І саме це й відбувається. Ви збуджені, робите крок і відступаєте. Скільки разів це траплялося з вами? Наука це підтверджує. Дослідження Південно-Каліфорнійського університету показало, що людський мозок має схильність обирати знайомі шляхи, коли він під стресом або у стані невизначеності.
of time until you're moving toward it, it's moving toward you, and you become one
Тобто, навіть якщо зміни кращі, якщо вони незнайомі, ваш мозок чинитиме опір. Він намагається захистити вас, навіть якщо це означає тримати вас у житті, яке ви ненавидите. Саме це сталося з двома моїми учнями, Майклом і Рікі. Вони хотіли відкрити школу дресирування собак, Puppy Academy. У них була пристрасть, знання, план.
with it.
Але вони застрягли.
That is how it's done. James Allen was right.
Протягом кількох місяців вони казали мені, що скоро почнуть, що майже готові.
We don't
Але час ішов, а нічого не змінювалося. Поки одного дня, після великої внутрішньої роботи, вони прийняли рішення: ми зробимо це, хоч і з острахом. І вони зробили. Сьогодні Puppy Academy – це успіх. Але це сталося тільки тому, що вони порвали цикл парадигми.
you get what you are.
Можливо, ви зараз застрягли у тому самому циклі.
What is not. You
Можливо, ви живете в реальності, яка вже не належить вам, але ви тримаєтеся за неї, бо вона знайома. А все, що знайоме, здається безпечним. Навіть якщо воно руйнує вас зсередини. Саме тому зміни часто лякають. Тому що ваша парадигма конфліктує з новим.
Ви хочете рости, але ваше підсвідоме хоче тримати вас у безпеці.
Realize that the minute you hold your harmony with the good you want,
І саме тут виникає напруга. Ви можете відчувати певний дискомфорт і помилково називати його знаком, що краще цього не робити. Але насправді цей дискомфорт сигналізує про те, що ви ось-ось вийдете за межі свого звичного способу життя. У цьому випадку дискомфорт не є сигналом небезпеки. Це знак народження нової особистості. Ваша стара версія намагається протистояти новій, і саме в цей момент вам потрібно бути наполегливими.
I felt it manifesting.
Бакмінстер Фуллер одного разу сказав: ви ніколи не зміните реальність, борючись з тим, що вже існує.
Got
Щоб щось змінити, створіть нову модель, яка зробить стару непотрібною. Він мав рацію. Вам необхідно створити нове бачення себе. Потрібно почати бачити себе інакше, мислити інакше, діяти інакше, навіть якщо спочатку це здаватиметься незвичним.
it intellectually,
Коли я вперше ухвалив рішення, що повністю суперечило моїм переконанням, у мене від хвилювання холодніли руки.
you've got to get
Це сталося тоді, коли я вирішив покинути свою стабільну роботу і почати викладати особистий розвиток. Моя родина вважала, що я збожеволів, і я сам сумнівався у своєму виборі. Але глибоко в душі я знав, якщо не зроблю цього саме зараз, то шкодуватиму про це до кінця життя. Це було страшно і незручно, але це було звільненням.
it's only into form. That's
І після цього моє життя почало змінюватися. Ви маєте усвідомити, що прорив старих моделей мислення ніколи не буває комфортним. Це не відбувається швидко, не відбувається автоматично, але це необхідно. І це стається лише тоді, коли ви чітко наказуєте собі діяти і виконуєте свій наказ, навіть якщо страшно, навіть якщо сумніваєтесь, навіть якщо вас ніхто не розуміє.
That is a law.
Ваш наступний рівень життя знаходиться по той бік ваших старих переконань, і єдина перешкода між вами і ним – це ваше рішення діяти.
See yourself
Неважливо, як довго ви застрягли на одному місці. Важливо тільки те, що ви зробите саме зараз. Багато людей думають, що навчаються, просто слухаючи, дивлячись чи читаючи щось. Але я хочу сказати вам неприємну правду – це не навчання. Це лише накопичення інформації. Якби інформації було достатньо, то бібліотекарі вже давно стали б мільярдерами.
He said, you don't.
Справжнє навчання зовсім інше.
Now think
Воно відбувається тоді, коли ви чуєте ідею, емоційно її засвоюєте, ухвалюєте рішення і починаєте діяти.
Без дії навчання не існує.
If you want to attract wisdom, you've got to see yourself already with it.
Ви просто зберігаєте інформацію в пам'яті, де вона залишається нерухомою і марною.
You've got to
Більшість людей залежні від споживання інформації, але бояться її застосовувати. Я називаю це застояною мудрістю, люди, які багато знають, але мало змінюються.
understand that already here. First of all, nothing is created
Я теж колись був таким. У перші роки мого вивчення особистого розвитку я читав багато книг, слухав лекції, записував мудрі висловлювання, але моє життя не змінювалося.
greater. That means everything's already here. If not in one state, certainly in another.
Чому? Бо я не застосовував ці знання на практиці. І лише тоді, коли мій наставник одного дня сказав мені: «Бобе, ти сам себе обманюєш. Ти не навчаєшся, ти просто відволікаєшся інформацією», я зрозумів правду. Ці слова були для мене як удар. Це було неприємно і боляче, але чесно. Від того дня я встановив для себе правило: якщо я не застосовую отримані знання протягом наступних 24 годин, я викидаю їх з голови.
That's why my phone came from a series of ideas that
Інформація, яка не веде до руху вперед, нічого не варта. Можливо, ви переживаєте це зараз. Скільки книг ви прочитали цього року? Скільки таких відео переглянули? І скільки разів ви діяли відповідно до цих знань? Ось де знаходиться справжня відповідь. Неважливо, наскільки багато ви знаєте.
individuals entertained in their mind.
Важливо, що саме ви робите з цим знанням.
They kept holding the idea
Університет Чикаго опублікував дослідження, згідно з яким мозок закріплює знання лише через повторення і практику. Іншими словами, все, що ви не застосовуєте, ви швидко забуваєте. Гірше того, коли ви споживаєте багато інформації, але не дієте, ви створюєте ілюзію прогресу. Ви думаєте, що розвиваєтесь, але насправді стоїте на місці.
until the stuff came to them that enabled them to be successful.
Справжнє навчання потребує руху, потребує дискомфорту, потребує багаторазових спроб і помилок.
The stuff's already been here. Nothing
Вам не обов'язково відразу все робити ідеально, але ви мусите почати. Знаєте, у чому найбільша проблема? Більшість людей пов'язує дію з миттєвим результатом. І коли результат не з'являється швидко, вони зупиняються. Проте справжнє навчання відбувається в процесі, у тому, що ви дізнаєтесь про себе, поки намагаєтесь.
is South If nothing's created,
Я познайомився з молодим чоловіком на одному з моїх тренінгів, його звали Стефан. Він постійно приходив до мене з новими ідеями, хорошими, креативними, здійсненими. Але ніколи не втілював жодну з них у життя. Щотижня була нова відмовка. Поки одного дня я не сказав йому: «Стефане, те, що тебе стримує, це не ідея, а страх розчарування.
Він замовчав на кілька секунд.
Everything already. Our problem is we've got away to
І тоді все стало на свої місця. Наступного тижня він почав діяти. Втілив ідею в життя, хоч і тремтів від страху. І який був результат? Він не був ідеальним, але був справжнім. І це стало початком великої трансформації в його житті. Тобі не потрібно бути впевненим, потрібно мати сміливість. З кожним кроком ти вчишся більше.
outside before we
І з кожним новим уроком ти розблоковуєш нову версію себе. Життя формує тебе, поки ти рухаєшся вперед. Твоє тіло змінюється, коли ти тренуєшся. Твої гроші змінюються, коли ти дієш. Твій світ змінюється, коли ти рухаєшся. Тож досить ховатися за книжками, відео, курсами. Досить чекати правильного моменту. Правильний момент – це той, коли ти вирішуєш діяти.
the invisible world.
І це може бути саме зараз.
The world that you can see through these little
Запитання в тому, що ти зробиш з тим, що щойно почув. Бо якщо не застосуєш, це буде просто ще одне відео. А тобі не потрібно ще одного відео, тобі потрібне нове життя. Дисципліна – це слово, яке багатьом викликає дискомфорт. Бо коли ти чуєш дисципліна, твій мозок автоматично думає про жорсткість, жертви, обов'язки. Але дозволь мені розповісти правду, яка змінила моє життя: дисципліна – це не в'язниця.
start to see yourself
Дисципліна – це свобода. Свобода створювати життя, якого ти справді хочеш. Для мене дисципліна – це здатність віддавати собі наказ і виконувати його. Це дивитися на себе в дзеркало і казати: ти зробиш це. І зробиш це зараз. Без переговорів. Без виправдань. Без ухилень.
given the faculty to do that.
Багато хто вірить, що в них немає дисципліни, бо вони не народилися з нею.
Use your imagination, see yourself already
Але дисципліна – це не талант. Дисципліна – це рішення. Це практика. Це звичка. І знаєш що? Більшість людей навіть знають, що треба робити. Але не роблять, бо чекають на бажання. Дозволь сказати, бажання – найнестабільніша річ на світі. Воно приходить і йде без попередження.
start to flip your mind on
Якщо ти покладешся на бажання, щоб будувати своє життя, ти будеш роками топтатися на місці. А дисципліна – це робити те, що потрібно, навіть коли немає бажання. І ось у цьому сила. Я пам'ятаю час, коли писав новий матеріал. Це було нелегко. Ідеї були плутані, графік напружений, обов'язки наступали один за одним. Але я дав собі обіцянку, цей проєкт буде завершено до кінця місяця.
think on yourself that that good you desire.
І я це зробив.
Бо якщо я зраджу себе, як я зможу зберегти слово перед світом? Більшість людей втрачають впевненість у собі, бо постійно дають обіцянки, які не виконують. Обіцяють почати дієту. Обіцяють позбутися боргів. Обіцяють вчитися, займатися бізнесом, змінюватися. Але не виконують. І щоразу, коли це трапляється, щось всередині них ламається.
You start moving towards it. You want to attract what you
Університет Торонто опублікував дослідження, яке показало, що люди, які розвивають маленькі звички дисципліни, мають вищу самооцінку і більший рівень задоволення життям. Знаєш чому? Кожного разу, коли ви виконуєте наказ, який дали собі самі, ви зміцнюєте свою ідентичність. Ви доводите собі, що вам можна довіряти. Це змінює все.
actually want. You've got to see yourself now already with it.
Дисципліна, як м'язи, спочатку болить, але з часом стає природною, а згодом навіть приємною.
You know it's only a
Дехто каже: але, Боб, я не можу дотримуватися режиму. Я завжди питаю: ти чистиш зуби щодня? Ти виходиш з дому у одязі? Ти їси, коли відчуваєш голод? Отже, у тебе вже є режим, потрібно лише навчитися використовувати його на свою користь. Знаєш секрет?
bit of time until you moving toward it and it moving toward you, and you become
Ясність. Ти маєш знати, чого хочеш, і хотіти цього настільки, щоб не приймати більше виправдань. Якщо ти кажеш, що хочеш змінити життя, але не маєш дисципліни навіть щоб вставати вчасно, який сам обрав, можливо, ти не так вже й хочеш цього. Або твоя парадигма переконала тебе, що ти не талановитий у цьому. Але це лише брехня, яку ти повторюєш так багато разів, що вона стала для тебе правдою.
one with it. That is how it's done.
Я завжди вчу на тренінгах: не довіряй своїм відчуттям, коли починаєш щось нове.
Jim Dale is right. You don't what you want,
Бо твій мозок кричатиме: це незручно, це не ти, це не спрацює. Але це неправда, це лише стара система, яка намагається вижити. Коли я почав застосовувати це зі своїми учнями, результати були вражаючими. Одна учениця, на ім'я Карен, звернулася до мене з проблемою, вона нічого не могла довести до кінця.
what you are.
Починала проєкти, кидала.
You've got to become what you want.
Починала дієти, припиняла. Починала стосунки, руйнувала їх. І це повторювалося. Я дав їй просте завдання: оберіть маленьке, але значуще завдання і виконуйте його 21 день без пропусків. Вона вибрала вставати щодня о 6 ранку і писати одну сторінку про свої плани. Через 21 день вона була іншою, стала впевненіша, її очі заграли новим блиском, і новий проєкт уже починався.
You've got to realize, then you hold your mind in harmony with what you want.
Вона сказала мені: я ніколи не думала, що дотримання такої простої звички може так змінити моє сприйняття себе. Але саме так це працює.
Просто, але нелегко. І саме тому так мало хто дійсно змінюється, бо це вимагає послідовності. А послідовність вимагає дисципліни. А дисципліна – це обіцянка змінити себе.
You've already got it.
Сьогодні я запрошую тебе зробити те саме.
One. You've got
Обери одну річ. Лише одну. Те, що ти знаєш, що маєш зробити, але відкладаєш. І практикуй це 7 днів поспіль. Без виправдань. Без пауз. Без винятків. По завершенню цих 7 днів ти відкриєш потужну істину, ти здатен набагато більше, ніж думаєш. І єдина річ, що відокремлює тебе від життя, якого ти хочеш, це рішення діяти з дисципліною.
your life story. Got it. You've got an emotion.
У тобі вже є все, що потрібно, щоб повністю змінити своє життя. Твоїми перепонами не є відсутність здібностей, можливостей чи удачі. Справжні перепони – це маленькі рішення, які ти відкладаєш, звички, які підтримуєш, і страхи, які сприймаєш за правду. Тепер, коли ти це усвідомив, не зможеш це ігнорувати.
It's only a period of time.
Залишайся зі мною, бо наступний крок вже на екрані, і він підніме твою свідомість ще вище.
Form. That's
Разом ми піднімемося на ще одну сходинку у цій подорожі розвитку. Лише на 1% краще щодня, і твій світ почне змінюватися. Дуже дякую, що ти тут. Чекаю на тебе у наступному відео.